Жили 9 місяців в окупації. Страшно було, і ракети над головою літали, і поряд машини ставали, ті, що запускають щось, не знаю, що то таке. То з моря запускають.
Раз полетіло, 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 там лети так, пішла на низ, не полетіло, упала десь в селі.
Ну, вони як? Вони ж не якісні, ті ракети в них. І вони одна на Україну, друга на Україну, а третя там у нас падала. Розірвалася ракета над селом, ця касетна, і загинули люди, і були поранені. Моя племінниця була поранена, хоч вона знаходилася в своєму будинку. Потім ті касети були по всьому селі розкидані, травмувалися після того люди. Потім приїхали русські, хотіли розмінувати, вони їх там повбивало тими касетами. Було двоє хлопчиків, які за ними батьки не дуже наглядали. Вони пішли, підібрали ту касету, десь прибігали на наш майданчик, і добре, що наші діти були в будинку. Десь понесли ту касету, і одного поранило, одного вбило насмерть. То було, звичайно, що було таке стресово все і для нас, і для дітей.